Коли ви шукаєте місце в школі Weiterbildung або Ausbildung, наприклад, schulische Ausbildung, вам потрібно обов'язково звертати увагу, чи ця школа надає сертифікат державного зразка і взагалі, чи має ця школа ліцензію державного зразка. Тому що коли ви підете шукати роботу після вашого Weiterbildung або Ausbildung, ваш роботодавець, тобто Arbeitgeber, буде дуже прискіпливо до цього відноситися. Що означає державного зразка і чому, наприклад, приватні школи, які ем, теж надають ці послуги Weiterbildung або курсів, не так популярні, або, наприклад, я би вам не радила туди йти. Коли школа е, має державну ліцензію, це означає, що кожного року ця школа проходить аудит від Bundesagentur für Arbeit, а також від Джоб-центра. Це означає, що школа має повністю всю документацію, яка відповідає цим рівням Bundesagentur für Arbeit і Jobcenter і їх вимогам. І тому, коли ви отримаєте сертифікат після вашого навчання, він має вищу силу а, при пошуці роботи.